І що вам запам'яталось найбільше? А? Похід у гори, і де ви були?
У їдальні одного із закладів Івано-Франківська група веселих дітей доїдають свої обіди перед виїздом додому. сорок одна дитина з прифронтових міст Сумщини відпочила та розвіялася в західній частині країни завдяки ініціативі почесного консула Угорщини в місті Івано-Франківськ та за підтримки Міністерства зовнішньої економіки та закордонних справ Угорщини. В інтерв'ю нашій знімальній групі консул Генерального консульства Угорщини в місті Ужгород Ференц Папп наголосив, що крім гуманітарної допомоги уряд Угорщини підтримує і оздоровлення українських дітей.
Magyarország a háború kitörése óta hatalmas összefogással segíti Ukrajnát, Ukrajna népét Magyarországon és Ukrajna területén.
Угорщина з перших днів війни згуртувалася та підтримує український народ як на території України, так і для тих українців, які опинилися на території Угорщини.
Nem csak adományokkal, segélyekkel, hanem abban is nagy támogatást nyújt, hogy a kijevi gyerekek tudjanak kikapcsolódni, és a háborús övezetekből Kárpátaljáról Magyarországon.
Ця підтримка проявляється не лише в гуманітарній допомозі, але й у забезпеченні відпочинку дітей з прифронтових регіонів у західних областях України та в Угорщині.
Tiszteletbeli konzul és az ő általa működtetett alapítvány szervezte meg ezt a tábort, ez négy egymást követő turnust jelentett, összesen kétszáz gyereknek tudtunk segítséget nyújtani.
Цей відпочинок був організований почесним консулом Угорщини в місті Івано-Франківськ та його благодійним фондом. Чотири групи, загалом двісті дітей, мали змогу відпочити та розвіятися.
A tábor szervezéshez a tiszteletbeli konzul és az alapítványa volt, és a Külgazdaság és Külügyminisztérium anyagi támogatása járt hozzá a tábor működtetéséhez.
Всі організаційні заходи провів благодійний фонд «Чисті серцем» та почесний консул. А фінансову підтримку для реалізації проєкту надало Міністерство зовнішньої економіки та закордонних справ Угорщини. Діти прибули до Франківщини з двох прифронтових громад Сумської області. Організатори дванадцятиденного відпочинку підготували для них змістовну програму. Пані Ірина, вчителька з міста Білопілля, розповіла, що по обличчях дітей видно, наскільки приємно вони провели ці дванадцять днів без повітряних тривог.
У нас відпочила сорок одна дитина із Сумщини. Це Білопільська міська територіальна громада та Хотінська сільська територіальна громада. Крім шест-, крім сорока однієї дитини було шість педагогів. Ми набралися сили, дійсно це був активний відпочинок. Ми ходили в гори, мали гарні розваги, спортивні розваги, мали надзвичайні такі колоритні, приємні конкурси, забави для дітей. Але над усе це були гори. У нас були діти різного віку. Ми е, групу сформували від дітей із дев'яти років починаючи і закінчуючи дівчатками сімнадцяти-вісімнадцяти років, тобто від третього до одинадцятого класу.
Ми будемо товаришувати з іншими дівчатами, з хлопцями. Дуже сподобалося. Е, Нові друзі, нові емоції, незабутні почуття. Дуже дякуємо організаторам.
Діти були розміщені в селі Красноїлля Верховинського району Івано-Франківської області, у будівлі, яку відновили за підтримки Екуменічної служби допомоги Угорщини. У межах проєкту з оздоровлення дітей загалом тут відпочило двісті дітей у чотири тури. Почесний консул Угорщини в місті Івано-Франківськ Василь Вишиванюк розповів, що потреба в забезпеченні дітей відпочинком і надалі велика. Тому попросив Генеральне консульство Угорщини в місті Ужгород розширити можливості такої програми.
Зараз ми брали дітей з Сумської області, Хотінська і Білопільські територіальні громади, де вони всі на границі з Росією. Всі. І з них зробили цих територіальних громад, зробили, чесно кажучи, як полігон для навчання своїх новобранців, котрих дають зброю, вони стріляють, вони кажуть, той будинок бачиш, стріляй. І отак воно відбувається. І це діти погуляти вийти, то вони максимум на своїй вулиці коло хати походять і назад вертаються додому. От щоб ви розуміли, що відбувається. А тепер ці діти мали можливість не слухати, не чули, ні тривог не чули, мали чисто класний відпочинок і спілкування. І тому я і просив сьогодні, ще звертався знову до Генерального консульства, що такі програми треба збільшувати набагато більше, їх тисячі, тому що це є і Херсонська область, це є і Харківська область, це і Луганська область, і Донецька область, і Запорізька область. Ви розумієте, скільки там ще дітей, скільки там є дітей. І ці всі діти хочуть трошки відійти від, кажуть, відпочити хоча б на певний період, не чути тих вибухів, стрілянини і того всього, тих сирен, а просто хочуть нормального дитячого, свого того дитячого, що вони втрачають.
До реалізації проєкту долучився і благодійний фонд «Чисті серцем», співзасновником якого є і сам почесний консул Угорщини. Василь Вишиванюк розповів, що за одинадцять років діяльності благодійного фонду їм вдалося організувати відпочинок за кордоном для понад семи з половиною тисяч дітей з України.
Котрі мали можливість бути за кордоном в різних країнах. Ну, найбільше зрозуміло, що це коло чотирьох тисяч у нас дітей було в Угорщині. На відпочинку з Угорщині це спільно <clears throat> з Генеральним консульством, що ми робили ці програми, і з урядом Угорщини. А так наші діти були вже і у Папи Римського два рази, і у Патріарха Варфоломія, і ще в тридцяти парламентах Європи. Тобто діти мали це. І ну, зараз, після того, як двадцять четвертого лютого повномасштабний був наступ, то ми вже трошки ще переключились на допомогу і іншим верствам населення. Це і людям, котрі пострадали від війни, а також і підтримка військових наших.
Від початку повномасштабного вторгнення уряд Угорщини підтримав оздоровлення близько шести тисяч дітей із різних регіонів України.
Як ви відпочили?